Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. Вчора на стрімі обіцяв вам записати відео про ймовірну зустріч Путіна і Зеленського, чи вона відбудеться. Але залетіли дрони російські на Польщу. І нова тема. І тому в цьому відео буде два питання. Розглянемо. Перше питання. Чи відбудеться зустріч Путіна і Зеленського? Чи є така ймовірність, що вони зустрінуться? Зараз подивимось. Зеленський, він хрестовий король. Зараз знайдемо його в колоді. Путін він бубновий. Дивимось ймовірність їхньої зустрічі. Прямої зустрічі я от не бачу найближчий час, прямої зустрічі я не бачу. Взагалі вона буде... Оцей боїться, оцей Путін, він боїться, тут біля нього удар випадає. І взагалі посередництво випало. Валет – це хлопоти іншої особи, червової особи. Тобто між ними хлопоти якоїсь червової особи. Це може бути будь-хто, от, але це все одно посередництво. От, я не бачу їхньої зустрічі. Зустріч вказують на сімки, шістки разом, дороги, зближення, такого немає. По-перше, його зустріч не сприйметься в Україні. Навіть якщо вони там зустрінуться, я бачу, що його зустріч, вона буде погано сприйнята українцями в більшості. Він також, Зеленський також, він би зустрівся з ним. От він такий міг би зустрітися з ним, він тут випадає, бачите, шістка, він би міг би і швидко зустрітися з ним, от він навіть так от може. Тобто, якщо там посередники домовляться і буде якесь місце, тобто він може швидко зустрітися. А оцей, от бубновий, біля нього ударний туз випадає, і по його надіям тут б'є, по його хлопотам б'є, він, для нього ця зустріч, вона невигідна, для нього ця зустріч ударна, для нього ця зустріч провальна, програшна. От, і він буде уникати максимально. Тобто я бачу, що біля Зеленського тут карти такі свідчать про те, що він би міг і швидко зустрітись, і щось обговорити. Навіть він такий міг би навіть якісь рішучі дії зробити, які Україна би або українці, от вони б могли б неправильно сприйняти, або якось важко було б сприйняти, але він би міг піти на якісь кроки, на рішучі якісь дії і зустрітися швидше з ним. От, тут з цієї сторони, зі сторони Путіна, стоять блоки, і він буде постійно, тобто це все буде переводитись на якихось посередників, це все буде ескалюватись, тобто ескалація буде продовжуватись, він буде нагнітати обстановку, там, обстрілювати, навіть якщо десь щось буде наближатися до якоїсь там розмови або ймовірної якоїсь зустрічі, тобто це буде постійна ескалація, постійні зриви, і на це якби і надія його. От, я не бачу з його сторони взагалі те, що він піде на цю зустріч, ось так, зі сторони Путіна. Тому зустріч от найближчі місяці дуже мало ймовірна. А тепер Польща. На Польщу вночі полетіло багато. В черговий раз полетіли безпілотники, і в цей раз просто їх було більше, їх там збивали, навіть пошкодили якісь житлові будинки, поляки там в шокі, дивимось. Польща. Не можна оминути просто це питання стороною. Польща всі висловили глибоку стурбованість, всі дуже Всі дуже стурбовані, але рішучих якихось дій або рішучих чогось такого рішучого поки що ми не бачимо. От, майже доба вже пройшла, от, нічого рішучого ми не бачимо, окрім стурбованості рішучої. Ну, це вже від цього, чесно кажучи, вже підтошнює трохи. Але все одно ми дивимося. Ситуація з цими безпілотниками. І взагалі, чи буде протидія після цієї атаки на Польщу? Протидія Польщі проти Росії, протидія НАТО проти Росії, взагалі протидія цієї події. Вони будуть вводити якісь санкції. От, будуть намагатися ввести якісь санкції. То фінансово, вони будуть фінансово закриватися. Розмов багато проти цього Путіна, от я бачу, фінансово вони будуть, також навіть будуть Трампа нагинати, щоб він якось реагував. Трамп не захоче також серйозно реагувати на це якимись діями. Тобто вони будуть запроваджувати якісь санкції. От. Або щось на кшталт санкцій, або якісь пакети розробляти санкцій. От вони будуть про це балакати, про це там консультуватись. Ось так. І тут фінансовий супротив, так скажемо, може бути. Фінансовий супротив. Трамп взагалі він себе дискредитує своїми висловами, своїми заявами, оцим всім він себе дискредитує. І це просто ця ситуація з Польщею, вона покаже, що Трамп балабол, він, так як я і казав з самого початку, він базікало, він нерішучий, він тільки вміє теревенити і балакати. Ось і все. Ось на цьому, в принципі, і все. Очікуємо якісь пакети, якісь розробки, якісь пакетів, або будуть діставати, знаєте, із уже запилених шафів якісь готові або напівготові пакети санкцій, щось типу такого. Ось. Конкретних рішучих дій я не бачу. Тут не буде. В черговий раз залетіли, в черговий раз вони це все схавали, і в черговий раз, слава Богу, ніхто не загинув від цих російських шахедів в Польщі. От, ось так. Не варто, те, що там пише Трамп, почалося, що почалося, невідомо. Нічого не почалося.
Просто в черговий раз залетіли безпілотники. Ми очікуємо якийсь в плані санкцій, якихось здвигів в плані санкцій. Ось це найбільше. І це навіть можуть бути не прямі прямо санкції, це може бути підготовка, там, щось розробка, щось пошуки, також залякування русні, щоб вони там переживали за свої гроші, або якісь там конкретні особи, які впливають там на політичну ситуацію наращують, там, також вони переживали і якось їм робити дискомфорт. Ось на цьому, друзі, і все. І вся стурбованість, і глибока занепокоєність. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки. Всім тихого, безпечного, мирного часу нарешті вже. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких, і до зустрічі!